Ми ж маємо включити запис.
Я врубав.
Туда, сюда, туда, сюда, туда, сюда.
О, воно електричне.
Страшно, ну а вдруг сестра зайдет?
Ну радіацію має філ.
Подожди, у тебя нож в спине.
Ні.
Чекай, ну давайте зразу вигрузимо його.
Давай.
Акуратно тільки. Все.
Вы кто такие? Я вас не звал. Идите нахуй.
Буває.
Repo — це хоррор, де ви разом із друзями збираєте хлам і намагаєтесь не загинути від монстрів. Але коли друзі починають чудити, страх швидко перетворюється на суцільний хаос і смішні моменти. Це відео буде поділено на дві частини. Перша буде з Володією і Максимом, а друга буде з Андрієм. Беріть щось погризти і бажаю вам приємного перегляду.
Я захожу в Fortnite, и у меня, блин, на всю громкость это врубает.
Музон рубає.
<laughs>
<laughs> Ай.
Ой.
Ого. О, хагі-вагі.
Де?
<laughs> Реально?
Хагі-вагі.
43 тисячі.
Ого. О! Пусти!
А ну йди сюди. А ну йди сюди.
Пусти.
Стій!
Пусти пустишку.
Стій, я сказав. Стій, я сказав, це пограбування.
Ні!
Стій, стій, буду стріляти.
Ні, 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 будь ласка, ні.
А ну стій, буду стріляти.
<laughs>
Стій, буду стріляти. Добре, буду стріляти.
Подожди, у тебя нож в спине.
Ой.
Ну. <laughs>
А та пушка взірвалась? А! Я вас відроджу, друзі, не бійтесь.
Я в шоці.
Я вас відроджу.
Давай. Угу, давай.
Так, кладемо. Оба! Попав. Так, і ще кладемо два кристаліка. Це за 6 тисяч, а тут за 6. Так, а тут там у мене 25 хп, головне не здохнути. О, 12 тисяч, давай. Максимко.
Та нормально лице. <laughs>
О, Аллах Акбар.
Макс, наступи на ту міну.
Аллах Акбар.
Ні, не треба. Не треба. Не треба, Аллах Акбар.
Аллах Акбар.
Не треба, Макс, не треба не роби цього.
Я захожу в Fortnite, и у меня, блин, на всю громкость это врубает.
Що тут таке? Що тут таке?
Ви долбойоби.
Давай, залізь сюди. Чуєш?
Давайте когось втопимо.
Купі, купі. Шкафчики. А ви любите шкафчики?
Ні.
Я їх їбу кожен день.
<laughs> Неудивительно, Макс.
Молодець. О, діамант! Суч.
Подивіться на мої очки. Подивіться на мої очки.
Ви дуже Ви сумні?
Я сумно.
Не переживайте.
Братику, пішли спати, мені страшно.
Я до вас. Чекайте. Друзі.
Ні, ти хто? Ти наш батя. Свали. Ой.
Все,
Привіт, ти хто?
Вы кто такие?
Все, пішли.
Я вас не звал. Идите нахуй.
Ладно.
А? <laughs> Іди сюди, чуєш? Володя. Володя, іди сюди, іди сюди. Вгадай, де Макс.
Отойди, у тебя нож в спине.
<laughs> Яка п'яточка.
Ты пидор? И меня.
О, там якась фігня цікава.
О!
О!
О.
Ой-ой. Ой-ой. Мені здається, його зараз вб'ють.
Що це було? Макс. Макс, чуєш, похиль мене, Макс. Макс. Похиль мене, будь ласочка.
О, ні, нащо ти так? Це дуже смішно, будь ласочка.
Поміняй очі.
Вы кто такие? Я вас не звал. Идите нахуй.
Оце прям влучно. Нам тепер треба йти наліво.
Макс, Макс, Макс. Давай сховаємося від нього. Ай, побігли, побігли.
О как. Давайте я вам поможу. Привіт. <laughs>
Тримай його, тримай двері, тримай двері, щоб він не вийшов. Помагай, помагай.
Ні!
Вы кто такие? Я вас не звал.
Дайте свободу!
Идите нахуй.
Свободу людям!
Тримай його, тримай, сюди, сюди, сюди.
Капець.
Ні, куди? Ладно, пофіг.
Лохи.
Пішли далі шукати. Ой, ой.
Дивіться, дивіться, куди я піднімаюсь.
Акуратніше.
Дивіться.
Ти куди?
О, ловіть, приймайте.
А там, кстати, наверху.
Ой. Капець, тут речей багато, йди сюди. Як ви будете. Чекайте, мені треба якось вам кидати, давайте, ловіть.
Ні, ні, ні,
Давай.
На, приймай.
чекай, не кидай, не кидай.
Давай, я ловлю, я ловлю, я ловлю.
А!
Спасибо, братан.
О, я тобі бухло знайшов, Максон.
О, бухло.
Максон, я бухло
Бухло.
Де?
тобі знайшов. Тримай, друже.
Пий. Пий.
Я пішов собі.
Ой, ой, куди?
Потекло!
Бухло!
Бачок потік!
Туда!
Бачок!
Бухло!
Моє бухло!
<laughs> Тримай!
Тримай його! Мийтесь, мийтесь, поки є можливість.
О, погнали.
Мийте! О, все.
Все.
Ой.
Хорош.
Максимко, не розстраюйся, ми тобі ще не йдемо, бухло.
Не переживай. Де ти є?
Максим.
Максиме!
Максимко, не розстраюйся.
Макс. О! У мене 2 хп. Сліпа ти дура. Ха-ха-ха. Сліпа ти дура. Ой-ой. Ммм.
Його вбили.
Ммм.
Все, я можу йти.
А тепер, друзі мої, ми просто дружно всі тікаємо до бази. Побігли.
Побігли.
Добрий день.
Guten Tag Sie.
<laughs> Ладно, пішли. Так. Ну, це Repo.
Записати нормальні.
В смысле?
Ой, добрий вечір.
З вами диспетчер.
Цей час настав, ми зайшли в Repo.
Repo це така фігняка. Ух ти шо? Єма.
О, да.
Коротше, цей містер дуже довго проходив цю гру. Він знає.
Да. Ось.
А мене з'їло. Ай! Ну не стукай мене. Цей дім з привидами дуже мене лякає.
Ме. Ме.
Мене зустрів якийсь неприємний слендермен. Чому він на тебе не
О, да. Слендермени вообще круті. Опа, доброго вечора.
Що за звук?
Лізь сюди, брат.
Ну все, амінь. Та відстаньте від мене, дупа.
Сьогодні у нас
Я в шоці.
Сьогодні буду вести програму тільки я. Не знаю, мені все одно, хто ви, як ви себе ідентифікуєте, але я термокружка. Що? Хазяїн живий? Хазяїна проблеми дома? Хазяїна пуста голова.
Друже, що ти зі мною робиш? Друже, пусти мене!
Maybe this time you will learn.
Будь ласка, відпустіть! Відпустіть! Відпустіть!
Who made that mess?
Відпустіть!
You did that, king.
Відпустіть!
I made that mess.
Відпустіть! Я буду репатись.
You did that, king.
Підносиш. О!
І що? Здохнеш, да?
Гіпнотизує, ти диви.
Здохне?
Ну. Як від неї відійти? Чекай. Молодець, відпустив. Да, сюди став. Раб мій. Що ти робиш?
Намахую тебе, да, поняв?
<laughs> Ти дуже вмієш гарно мною маніпулювати.
О! <laughs> Maybe this time you will learn.
Дякую. Ні! <laughs> Ні, ні, будь ласка.
Earth is not your...
Я подавайтесь. Я подавайтесь. Ура, я вижив.
Так, Матвій.
Чого? Що там?
Стань туди.
Негр. Негр ти мій. Ти така падла.
Осуждаю. За вислів осуждаю. Засуджую такого.
Ну, ти сам собі вибрав чорного.
Тебе.
Ти собі сам.
Впевнений, що зараз прийде монстр, я тебе вб'ю.
Що ти робиш? Що ти робиш? Ладно, йдемося далі. Нам треба туди.
Ти вообще сліпий просто.
Ой, файно. Я піду далі, чи там щось буде. Мене нема.
Ой, я вибачаюся, я потривожив вас, на жаль.
Мама!
Доброго вечора. Не могли ви використати нашу можливість купити всього лише 99 центів? Зараз здохну.
Ти падла, перемагнічує мене. О, ні. О, ні. Ні, <laughs> ні. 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 Одне кафе! Я в шоці. <laughs>
Ладно.
Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось моє відео, то не забувайте ставити лайк і підписатися на канал. А якщо ви наберете 20 лайків під цим відео, то я для вас запишу продовження. Все буде залежати від вас.